Отже, аналіз ми вам представляємо, наші ідеї. Якщо вони виглядатимуть для вас задуже гострими чи провокативними, то для нас дуже важливо буде почути вашу, вашу реакцію, ваші коментарі. Ми відносимося до цієї роботи надзвичайно серйозно і думаємо, що в нас просто немає іншого шляху. Дозвольте мені представити зараз слово для керівника цієї програми «Нова зовнішня політика сьогодні». Це Віта Гуменюк.
Дуже дякую, пані Віра. Я дуже рада вітаю у нас керівника М Ц П Д і перейдемо відразу до справи, представимо презентацію, потім будемо очікувати на жваве обговорення питань. Отже, євроінтеграція, перезавантаження. На сьогоднішній день Україна в глухому куті. Європейський Союз не відмовляє Україні у вступі, але й не бере ніяких зобов'язань. В той час як Україна, беручи декларативно на себе зобов'язання, їх не виконує.
Я раджу подивитися на цю картинку, бо там щось таке гопає, і Україна заходить в глухий кут, а на папері цього немає.
Лабіринт.
Так що поки що пропоную дивитися сюди, ми вам надішлемо електронною поштою цю презентацію, ви зможете подивитися.
Ми вважаємо, що відбувається імітація євроінтеграції, тому що українські зобов'язання залишаються виключно на папері. Прірва між паперовими звітами, які подаються, та реальністю примарної співпраці стає дедалі більшою. Європейські бюрократи в той же час зацікавлені звітувати про свої успіхи в євроінтеграційній діяльності. Європейські консультанти, боячись, боячись, боячись втратити свою роботу, не можуть чесно заявити про безсенсовність проєктів в Україні. Ніхто не наважується визнати нереалістичність планів та невідповідність до реальної української спроможності виконувати ті обіцянки, які Україна на себе бере. Як в Україні розуміють євроінтеграцію сьогодні? Політична Україна вважає, що євроінтеграція – це вступ до Є С. Неодноразово заявлялося на вищому політичному рівні, що європейська інтеграція є ключовим пріоритетом для України.
Я не знаю, чи ви оцінили нашу, нашу карту. Нашу карту.
Мультимедіа. В нашому е, випадку євроінтеграція, в українському маю, маю на увазі розумінні, євроінтеграція дорівнює членство в Є С. І угода про асоціацію, відповідно, є перепусткою до членства. Що ж відбувається на європейській стороні? Угода про асоці-, про асоціацію є інструментом наближення до Є С.
І аж ніяк не є інструментом євроінтеграції. Мета укладення угоди про асоціацію з Україною – це формування спільної платформи для співпраці за європейськими принципами. Угоди про асоціацію укладені з двадцяти п'яти країнами з п'яти континентів. Ви бачите, зеленим кольором позначені, позначені ті країни, які е, мають угоду про асоціацію. Тобто це не говорить про те, що ми хочемо підкреслити, що угода про асоціацію не є інструментом інтеграції. Отже, спільні дії України та Є С не можуть бути успішними через, через ту відмінність у розумінні процесів інтеграції та їх результатів. Чи було розширення Європейського Союзу так, як це е, інтерпретується нещодавне розширення прийняття десяти нових країн-членів? Європа повертається до своїх довоєнних історичних кордонів. Україна не була частиною довоєнного європейського світу. Відповідальність за пострадянський простір сьогодні на себе відкрито взяла Росія. І Росія відокремила Україну від решти європейського світу. Баланс сил в Європі сьогодні такий же, як шістдесят років тому. Цей процес має завершитись приєднанням до Європейського Союзу балканських країн. Є С дає Україні зрозуміти, що не розглядає її як потенційного члена, але повторює, що двері завжди відкриті, не уточнюючи умови, на яких ці двері можуть бути відкриті Україною, що Україна повинна зробити, щоб ці двері відкривалися. На сьогоднішній день е, великою часткою порядку денного е, співпраці Є С та України є візові питання. Але візова політика не є складовою інтеграційної політики. Це міграційна політика. Для громадян таких країн, як Сполучені Штати, Канада, Австралія, Японія, більшості південноамериканських країн віз до Є С не треба. Для Туреччини, які є офіційним кандидатом на вступ, Албанії, Боснії та Герцеговини, які є потенційними кандидатами, візи до Європейських, до Європейського Союзу подаються на загальних підставах. Україна зараз не має перспектив скасування віз до Європейського Союзу. Новий, новий візовий кодекс Європейського Союзу, який був нещодавно прийнятий у минулому році, тільки ускладнив отримання візи для громадян України. Угода про реадмісію з Європейським Союзом несумісна з прозорим східним кордоном. Україна – це головний біль Європейського Союзу. Європейський Союз намагається підтримувати статус-кво, тобто Україну, і підтримувати Україну в статусі буферної зони.
Політика сусідства зводить євроінтеграційні шанси України практично до нуля.
Ну, я би сказала, що це є, і ми так пишемо про це в нашому повному тексті, це так часто ми чуємо, і особливо всі противники європейської інтеграції України говорять про цю буферну зону. Це, це є те, про що говорять в Україні. Тобто це не є наша позиція, що ми вважаємо, що Є С хоче зробити з України буферну зону. Але це є те, що говорять дуже активно всі, хто проти європейської інтеграції.